Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Спасибі, що дивитесь. І буду вдячний, якщо ви поділитесь цим відео із своїми друзями. У мене в Жулянах украли ноутбук в кінці червня цього року. Можливо, він потрапив до вас або до ваших родичів. Можливо, ви купили на кардачах в кінці червня або на початку липня цього року ноутбук, або взагалі влітку HP Pavilion G6. У нього ще отут має бути червона наклейка, і, можливо, у нього ось така зелена наклейка з надписом 115 890 ззаду, знизу. Просто у мене його украли навіть без зарядки. Якщо раптом ваш HP Pavilion G6, який ви купили, виявиться моїм ноутбуком, ви можете його лишити собі, бо він, звичайно, не настільки цінний. Він цінний, але не настільки цінний, як інформація, яка на ньому. Можливо, перед продажем ту інформацію видалили. Але поки ви не записали повністю на його жорсткий диск іншу якусь інформацію, ту видалену ще можна відновити. Так що, якщо ви купували на кардачах ноутбук HP Pavilion G6, і, можливо, він може бути моїм, будь ласка, подзвоніть мені по номеру, який ви бачите внизу в описанні відео, або напишіть мені на електронну адресу vadiarotor@ukr.net, або vadiarotor@gmail.com, або vadiarotor@yandex.ru. Теж в описанні, всі адреси є в описанні цього відео. Якщо він виявиться моїм і можна буде відновити ту інформацію, я вам заплачу за неї 5000 грн, і ви зможете лишити собі ноутбук. Я буду вдячний, якщо ви поділитеся цим відео, і може воно дійде до адресата. І, звісно, буду вдячний за вашу допомогу.